За сприяння народного депутата України Антона Яценка у рамках соціального проекту між Міністерством освіти і науки України та Китайською Народною Республікою вісімдесят комп'ютерів передано школам Уманського, Монастирищенського і Христинівського районів. Зокрема, комп'ютерне обладнання по п'ятнадцять одиниць вже отримали Монастирищенська спеціалізована школа номер п'ять та Родниківська загальноосвітня школа імені Тараса Шевченка Уманського району. По десять комп'ютерів отримали Шельпахівська та Кузьминогребельська школи Христинівського району і Бабанська школа Уманського району. А також по десять комп'ютерів отримали школи номер п'ять та номер чотирнадцять, що в місті Умань. До того ж, за сприяння Антона Яценка та депутатів партії «Відродження» в Уманській міській та Черкаській обласній раді ще шістнадцять шкіл міста Умань було забезпечено новою комп'ютерною технікою. Нагадаємо, нардеп постійно займається розвитком галузі освіти на своєму окрузі. Так, за ініціативи нардепа у школи Уманського, Христинівського, Монастирищенського районів було передано більше двохсот одиниць комп'ютерної техніки.